I'm gonna have him keep a small, like, just hold your slack. Roger.
Ці кадри зафіксували по-справжньому моторошну мить. Водолаз Алекс Рід Пакстон застряг майже на 8 метрах під водою із рукою, затиснутою глибоко всередині вузької труби, шириною лише 25 сантиметрів. Повністю скутий і самотній, він відчайдушно намагався вибратися, поки кожна секунда буквально зменшувала його шанси вижити. Те, що сталося далі, виявилося ще тривожнішим. І це лише один із чотирьох реальних інцидентів, про які ми сьогодні розповімо. Попереджаємо, що відео може містити шокуючі кадри. 27 жовтня 2020 року 31-річний Алекс Рід Пакстон, професійний промисловий водолаз із більш ніж 10-річним досвідом, прибув на греблю озера Олівер у Коламбасі, штат Джорджія, на, здавалося б, звичайне інспекційне завдання. Цей чоловік давно працював у небезпечних умовах. Роками Пакстон ремонтував опори мостів, чистив судноплавні канали від завалів і працював на підводних об'єктах у кількох штатах. Водночас колеги називали його дуже обережним і педантичним. Він був тим водолазом, який двічі перевіряє кожен прилад і кожен протокол перед зануренням. Того ранку команда Пакстона мала оглянути ланцюги та механізми шлюзів у глибині гідроелектростанції. Компанія Georgia Power, що керувала об'єктом, запевнила водолазів, що водотік повністю перекрито, тобто всі відповідні клапани і затвори зачинені та заблоковані. Впевнений у цих заходах безпеки, Пакстон одягнув спорядження і почав спуск. На приблизно 8 метрах під поверхнею він рухався вздовж стіни дамби до точки огляду, підтримуючи зв'язок із командою на поверхні через рацію. Ліву руку Пакстона затягнуло всередину прихованої 25-сантиметрової пускової труби, яка залишалася активною, бо один єдиний клапан, про існування якого ніхто не знав, так і не перекрили. Цей смертельно небезпечний випадок у водолазному середовищі відомий як Delta P, або різниця тиску. Він виникає тоді, коли вода накопичується з одного боку перешкоди, наприклад, стіни дамби, тоді як з іншого боку простір залишається відкритим чи осушеним. Утворена різниця тиску створює всмоктування такої сили, що воно здатне миттєво затиснути людину, навіть якщо отвір здається оманливо маленьким. Усвідомивши небезпеку, Пакстон крикнув у рацію, що застряг, і почав відчайдушно вириватися. Але сила тяги, яку оцінили майже у 385 кілограмів тиску, була еквівалентною спробі підняти маленький автомобіль однією рукою. Тож вирватися з неї було майже нереально навіть для такого досвідченого водолаза, як Пакстон. Більше того, спорядження включало безперервну подачу повітря з поверхні та навіть аварійний балон. Але Пакстон фактично залишився без можливості дихати. Тиск здавив його грудну клітину так сильно, що він фізично не міг розширити легені, аби вдихнути. Він знепритомнів і почав тонути. Тим часом на поверхні розгорнулася рятувальна операція. Напарники миттєво дали сигнал операторам дамби перекрити шлюзи.
Однак складна схема об'єкта стала фатальною перешкодою. Немарковані клапани та розкидані пульти керування перетворили порятунок на хаос. На пошук потрібного вентиля пішло майже півгодини. Коли потік нарешті зупинили, було вже пізно. Алекс Пакстон загинув від механічної асфіксії в повній самотності на дні камери. Його смерть сколихнула всю спільноту промислових водолазів. Пізніше розслідування підтвердило, що компанія Georgia Power не виконувала обов'язкові процедури блокування та маркування, залишивши один затворний клапан відкритим і наразивши Пакстона на приховану небезпеку, яку він ніколи не міг передбачити. З часом Georgia Power владнала позов про неправомірну смерть, домовившись із родиною Пакстона поза судом. Хоч деталі угоди так і не були оприлюднені, але для тих, хто його знав, жодні виплати не могли заглушити біль від втрати. На похороні в Північній Кароліні друзі та рідні згадували Пакстона не лише як талановитого професіонала, а як людину, що любила позашляховики, риболовлю та невинні розіграші друзів. Жахливо усвідомлювати, що лише одна мить під водою може забрати чиєсь життя. 30 жовтня 2005 року майже 800 людей заповнили залу Баптистської церкви університету Вейко, Техас. Це були вихідні, присвячені поверненню випускників університету Бейлор. Тож лави були вщент заповнені студентами, батьками, що приїхали в гості, і цілими родинами. Серед них 30-річна Дженніфер Лейк, яка сиділа майже попереду із трьома своїми дітьми, 5-річною Ейвері та 3-річними близнюками Джудом і Саттоном. Жінка прийшла, аби побачити, як її чоловік, пастор Кайл Лейк, проводить хрещення. 33-річний Кайл був надзвичайно шановним у Вейко. Його знали як людину з теплим характером, енергійними проповідями та щирою підтримкою сотень студентів. І він став важливою постаттю для всієї громади. Того ранку він увійшов у теплу воду критого баптистерію, готуючись охрестити близьку подругу сім'ї на ім'я Карен. Згодом Дженніфер згадувала, все йшло як зазвичай, поки одна коротка мить не змінила все назавжди. За кілька хвилин до початку обряду петличний мікрофон Кайла перестав працювати. Кайл, прагнучи, щоб його чула вся громада, взяв настільний дротовий мікрофон, розташований біля краю купелі. Утім, щойно його мокрі руки торкнулися пристрою, потужний електричний розряд пронизав усе тіло. Кайл миттєво знепритомнів і впав у воду. Дженніфер, сидячи в першому ряду, закричала й пригорнула дітей. Лікарі, які випадково були на богослужінні під час університетських вихідних, кинулися до баптистерію. Майже 40 хвилин вони намагалися повернути Кайла до життя. «Я думала, ну вони ж точно зможуть його реанімувати», згадувала Дженніфер у подкасті. Зрештою, його терміново відвезли до медичного центру Hillcrest Baptist, який був за кілька хвилин звідти, але об 11:30 ранку Кайла Лейка оголосили мертвим. Увесь струм увійшов прямо в нього. Вони справді намагалися його повернути, але не змогли. Надто велика напруга Пройшла крізь його тіло. Пізніше розслідувачі з'ясували, що несправний водонагрівач упродовж кількох тижнів пропускав струм у воду баптистерію. Тож, коли Кайл торкнувся дротового мікрофона, коло замкнулося. Його вразив смертельний розряд. Неймовірно, але Карен, молода жінка, яка чекала на хрещення, не постраждала, адже на момент інциденту вона ще не ступила у воду. Для Дженніфер та її дітей ця втрата стала нищівною. Вмить вона залишилася вдовою з трьома малюками, життям, якого ніколи не уявляла, як вона згодом сказала. У наступні тижні громада Вейко згуртувалася навколо сім'ї Лейків. Друзі, парафіяни і навіть незнайомці організували харчування, допомогу з дітьми та фінансову підтримку. Дженніфер розповідала, що отримала тисячі рукописних листів з усієї країни. Кожен як нагадування, що за них моляться. Минули роки, перш ніж Дженніфер змогла осмислити свій довгий шлях до зцілення. Спершу вона ховалася від болю за нескінченними справами. Коли я дозволила собі відчути всі ці емоції, я змогла горювати правильно. А коли горюєш правильно, можна й поступово зцілитися. Згодом Дженніфер вийшла заміж вдруге. Її другий чоловік Гарріс, давній сімейний знайомий, який знав Кайла, став для дітей батьківською фігурою. Сьогодні, майже через 2 десятиліття, Ейвері вже 25, а близнюкам Джуду та Сатону 23. Усі троє навчаються в університеті Бейлора, тому самому місці, де їхній батько колись проповідував. Дженніфер, яка тепер активно грає в теніс і служить у церкві, часто каже, що історія їхньої родини – це історія неймовірної втрати, але також стійкості, віри та відродження. Хоча попередня історія розбиває серце, наступний випадок у нашому списку лякає ще більше. Найстрашніше тут те, як саме сім'я дізналася про трагедію. Це був, мабуть, найжорстокіший спосіб із усіх можливих. Рано вранці 18 вересня 2015 року жінка вибігла на вулиці округу Катні, в істериці вигукуючи ім'я свого чоловіка. Він безслідно зник. Її чоловік, 45-річний Латорі Барман, був місцевим сільськогосподарським робітником. Попереднього вечора він пив і святкував на ярмарку разом із друзями та родичами. Дружина залишилася ночувати в батьків, очікуючи, що чоловік сам повернеться після гуляння. Та коли він так і не з'явився, тривога швидко переросла в страх. На світанку вона разом із кількома сусідами почала прочісувати неосвітлену сільську дорогу між селами Удлана та Хата. Та ділянка вже тижнями була на ремонті. Ніхто й уявити не міг, що вони там знайдуть. Приблизно за кілометр від ярмаркової площі пошукова група дісталася відрізка, який напередодні вночі заасфальтували. Поверхня виглядала рівною та непорушною. За винятком одного моторошного нюансу. Просто посеред свіжого асфальту з чорної поверхні стирчала людська рука. І, на жаль, невдовзі всім стало зрозуміло, кому вона належала – Латорі Барману. Як згодом з'ясували слідчі, тієї ночі Латорі на підпитку повертався додому після ярмарку. Хитаючись у темряві, він просто впав у величезну непозначену яму, що займала більше половини дороги.
Свідки припускають, що він знепритомнів від удару і лежав нерухомо на дні. Невдовзі прибула дорожня бригада, щоб продовжити нічні роботи. Не знаючи, що всередині лежала людина, вони почали засипати яму щебнем, гарячим бітумом та асфальтом. А потім за буденною процедурою ущільнили покриття важким катком, не підозрюючи, що живцем поховали Латорі. Світанок зустрів їх застиглим асфальтом. Ніхто не підозрював, що під ним лежить тіло. Лише відчайдушні пошуки дружини привели до страшного відкриття. Вона знайшла його руку, яка залишалася над поверхнею. Місцеві жителі одразу викликали владу, і працівники розбили затверділу поверхню ломами та лопатами, щоб витягнути нещасного. Але, на жаль, було вже надто пізно. Латорі Барман задихнувся в перші ж хвилини після того, як його засипало щільними шарами асфальту та щебню. Розслідування виявило серйозні недбалості. Яма була величезною за будь-якими мірками і не мала ані захисних огорож, ані сигнальних ліхтарів, які б убезпечили пішоходів. Працівники зізналися, що навіть не оглянули яму перед тим, як почали її засипати. Врешті двох членів дорожньої бригади заарештували, спершу висунувши звинувачення в недбалості, що спричинила смерть, а згодом статтю перекваліфікували. Громадське обурення було миттєвим. Фотографії руки, що стирчала з асфальту, одразу розійшлися індійськими ЗМІ, викликавши загальнонаціональну дискусію про безпеку доріг і відповідальність робітників. Критики звинувачували не лише бригаду, а й місцеву владу у тому, що вона не забезпечила елементарних стандартів безпеки на діючій ремонтній ділянці вночі. Тим часом для дружини Латорі цей жах був особистим – знайти зниклого чоловіка буквально вмурованим у дорогу. Зрештою, уряд виділив сім'ї компенсацію у 50 тисяч рупій, приблизно $760. Але цей жест широко розкритикували як абсолютно недостатній з огляду на масштаб трагедії. Сьогодні дорогу між Удланою та хатою заново заасфальтували, і транспорт безперешкодно рухається місцем, де сталася трагедія. Та подібні інциденти через непозначені ремонтні ділянки й досі забирають життя по всьому світу. Майже 12 тисяч людей щороку. І хоча наш останній випадок трапляється набагато рідше, ніж попередні, він не менш шокуючий. Після обіду 28 листопада 2015 року чоловік повернувся до свого скромного будинку в Гюроні, Каліфорнія, після ночі, проведеної не вдома. Ті вихідні були холодними, тож майже автоматично однією з перших його дій було розпалити вогонь у каміні, аби зігріти приміщення вітальні. Перші хвилини були спокійними та медитативними. Потріскування гілок, легкий запах диму, нічого незвичного. Аж раптом він почув крики. Моторошні вигуки долинали просто з димаря. Чоловік відразу зрозумів, там хтось застряг. Він кинувся гасити вогонь, діючи так відчайдушно, що дим почав заповнювати кімнату. Коли вогонь загас, крики не припинилися, і він миттю схопив телефон і набрав 911. Коли приїхали рятувальники, пожежники почали розбирати димар цеглина за цеглиною, використовуючи електроінструменти, намагаючись будь-що дістатися до людини всередині.
Але робота тривала кілька годин. Тож, коли вони нарешті пробилися всередину, крики вже стихли і назовні витягнули неживе тіло. Жертвою виявився 19-річний Коді Колдвелл, місцевий підліток із Гюрона. Слідчі встановили, що пізно ввечері попереднього дня, 27 листопада, Коді намагався проникнути до будинку, поки власника не було вдома. Він виліз на дах і спробував пролізти всередину через вузький димар, настільки тісний, що там не міг просунутися навіть малюк. Уже опинившись у шахті, він безнадійно застряг, не здатний зрушити ні вгору, ні вниз. Майже 24 години Коді залишався затиснутим у темному цегляному каналі, аж до 3-ї години дня наступної доби, коли господар розпалив камін, навіть не уявляючи, що тим самим прирікає хлопця на смерть. Дим і жар майже миттєво наповнили димохід. І Коді зазнав катастрофічного отруєння димом та тяжких опіків, попри відчайдушні спроби загасити полум'я. Зрештою, власника будинку не притягнули до відповідальності. Правоохоронці встановили, що він просто не міг знати, що в димарі хтось знаходиться, і діяв так, як діяв би будь-який господар, розпалюючи вогонь у власному домі, чого не можна було сказати про Коді. Попри спробу пограбування, друзі пізніше описували хлопця як хорошу людину, яка просто переживала важкий рік, а поліція підтвердила, що за ним не значилося серйозних правопорушень. Але одного імпульсивного вчинку вистачило, щоб спричинити трагедію, яка прогриміла на всю країну і за її межами, а пізніше була названа одним із найбільш дивних і моторошних інцидентів року. Ці чотири шокуючі випадки, хоч і спричинені різними обставинами та розгорталися за різних умов, мають однаковий трагічний фінал для самих жертв і для родин, яким довелося пережити втрату. Та, мабуть, найстрашніше те, що вони лише крихітна частина значно ширшої статистики. Адже подібні інциденти трапляються щодня по всьому світу. Тому найкраще, що ми можемо зробити, це бути максимально обережними і хоча б не підставляти себе під небезпеку, бо життя і без того сповнене несподіванок. А тепер дозвольте запитати, який з цих випадків вразив вас найбільше? І чи знаєте ви подібні історії, які б хотіли, щоб я розповів? Пишіть у коментарях. І не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові шокуючі реальні історії, які одного дня можуть допомогти вам розпізнати небезпеку.